Я чекаю на тебе вдома, я не хочу тебе відпускати.
Це фрагмент кліпу на пісню Наталії Бучинської «Я чекаю на тебе вдома». У ньому знялися танцівниці дубенського аматорського колективу «Queens».
На кожній репетиції виходили сльози. Кожної репетиції ми його протанцьовували і проживали.
У мене син військовий, а танець – це присвята, мабуть, всім тим, хто нас захищає зараз.
У колективі нині танцює шість жінок, двоє з яких від початку заснування.
Я, можна так сказати, є старожилом цього колективу. Е, Прийшла я, коли його ще не було. Ми просто були дівчатка, які ми збиралися, щоб просто вчити танці, елементи.
Серед постійних учасниць і Наталія, яка танцювала, будучи школяркою, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році вирішила спробувати знову.
Починалося як хобі, але ну, зараз це вже ну, щось таке, без чого ти вже не уявляєш своє життя. Ти просто приходиш, в якому би ти настрої не прийшов, там, е, злий ти чи там втомлений. За півгодини танців ти вже просто втомлений, але щасливий.
Наймолодша учасниця колективу Анастасія, яка приєдналася до команди минулого року.
Жодного разу не танцювала, досвіду танцювального ніякого не маю і абсолютно думала, що в мене до цього немає хисту. Але якось я прийшла, одне заняття, друге, третє, мені сподобалось, і так по сьогодні я продовжую цим займатися.
Тренуються танцівниці тричі на тиждень по дві години.
Всі захоплюються, оскільки не кожен може собі дозволити вийти з своїх кордонів, і тому якби мене підтримують у всьому, і я цьому рада. Це в першу чергу відпочинок і наше розкриття нашої жіночності.
Мої дівчата в захваті. У мене дони-, три донечки, і вони дали мені такий поштовх. Вони займалися танцями, і я завжди, дивлячись на них, як вони виступали, дуже хотіла здійснити цю мрію.
Мені дуже подобається, як танцює моя мама. Я дуже гордилася, коли з мамою знімала кліп.
Колектив існує понад п'ять років. За цей час змінювалися танцівниці та хореографи. Останні два місяці навчає учасниць колективу Тетяна Гавриленко.
Кожна з них – це окрема індивідуальність, кожна з них цікава по-своєму, і разом з тим вони доповнюють одна одну. Це є прекрасний дорослий колектив.
Саме наставниця запропонувала поставити танець та зняти кліп на пісню «Я чекаю на тебе вдома». Каже, все робили своїми зусиллями.
Цей номер, він створений для тих, хто зараз захищає нас. Це така підтримка для них, щоб вони знали, що ми їх чекаємо, що ми їх любимо.
Допомагає реалізовувати ідеї колективу «Queens» студентка-хореографиня Олександра, яка була солісткою танцю та монтувала кліп.
Я вклала душу, тому що я дуже люблю танцювати. Танець – це моє життя. Я пережила такі емоції, я поставила себе на місце жінки, яка чекає свого героя з війни.
Мар'яна Росоловська, Суспільне новини Рівне.